Мої вітання. Ви дивитесь теленовини «Слово Волині». З вами я, Олена Парай, і сьогодні ми підбиваємо інформаційні підсумки тижня, що минув. Яким він був, далі розкажуть наші кореспонденти.
Як своє професійне свято відзначили працівники сфери телебачення, радіо та зв'язку. Скарб часів Першої світової війни знайшли у Луцьку. Як у Ковельській загальноосвітній школі дітей вчать грати у шахмати.
Волинські правоохоронці розшукують мати Зозулю, яка, незважаючи на холод, запхала щойно народжене немовля у господарську сумку та залишила на вокзалі. Про долю покинутого малюка розкажуть далі наші журналісти.
Несподівану знахідку залізничники виявили чотирнадцятого листопада вранці близько сьомої п'ятнадцять, одразу після того, як на станцію Турійськ прибув дизель-поїзд з Ізова.
Пришел я на работу, зашел в свой кабинет, сидел там, работу печатал, послышался э, крик такой детский. То я вышел, бачу, стоит вот здесь в углу сумка и одеяло. Червовая как раз вышла, кажу, там лежит сумка, идем посмотрим, что-то крик такой. Она подошла, посмотрела, открыла, то кажет, там ребенок лежит.
На місце події оперативно прибула міліція та машина швидкої. Медики доправили немовля в Турійську центральну районну лікарню, де новонародженого оглянули спеціалісти педіатричного відділення.
Фельдшер при огляді замітила, що пуповина була не перев'язана в дитини і кровила. Значить, ймовірно, що дитя народилося сьогодні, дві-три години тому. Дитина була доставлена на санпропускник Турійської районної лікарні. Я оглянула її в дев'ять двадцять. Загальний стан дитини задовільний.
Хлопчик має три кілограми п'ятсот п'ятдесят грамів ваги і п'ятдесят сантиметрів зросту. Почувається добре. Окрім медиків, новонародженим вже опікуються і представники районної організації Червоного Хреста.
Пеленки, розпашонки ми знайшли, одіяльця, таку сумку в коляску, щоб це було завертати його, рушник, щоб помити можна було. А в міру можливості за трохи десь щось ми ще й додамо, які речі. Все. Просто шкода дитинки, хай вона живе на радість нашої України, хай все буде добре.
Ідентифікацією особи, яка залишила новонародженого на вокзалі в звичайній господарській сумці, переймаються співробітники транспортної міліції.
На даний момент по працівниками Волинського лінійного відділу проводиться перевірка по даному повідомленню. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією по даному факту, звернутися до працівників міліції по телефонах сто два або телефоном в Ковелі шість двадцять одинадцять.
Правоохоронці також повідомили, що на вокзалі немовля було загорнуте в коричневу ковдру з квітковим орнаментом. В сумці також виявили кофту помаранчевого кольору із нашаруванням речовини біологічного походження.
І на колесах, і на своїх двох намагався втекти контрабандист від волинських прикордонників. На початку тижня охоронці кордону відстежили авто чоловіка, який намагався переправити до Польщі цигарки на суму майже сто тисяч гривень. Побачивши службовий автомобіль, зловмисник на своєму транспорті різко звернув із дороги у поле, після чого вискочив із авто та втік. Під час огляду транспортного засобу із салону авто вилучили тридцять ящиків та одинадцять блоків сигарет білоруського виробництва. Наразі міліціянти з'ясовують усі обставини контрабандного злочину. Загублений ще у дев'ятнадцятому столітті скарб знайшли луцькі археологи на території старого міста. У землі він пролежав із часів Першої світової війни. У ньому було п'ять срібних монет та два золотих персні. Місце розкопок та знахідку бачила Ірина Кудря.
П'ять срібних монет і два персні. Хто міг залишити майже сто років тому тут цей металевий гаманець із фото та грошима? Археолог Микола Собуцький, перебуваючи на розкопках у старій частині Луцька, і не міг подумати, до чого його приведе металошукач.
Я знайшов це металодетектором, виявив цей скарб. От. Ну як, він лежав просто в землі.
Спеціалісти стверджують, гаманець пролежав тут із початку ХХ століття. В одному із відділень лежало п'ять монет, чотири з яких із зображенням Миколи Другого на аверсі та на реверсі з двоголовим орлом. Так як у часи Першої світової війни в обігу були австрійські та царські гроші, одна із монет – це дві австрійські крони. Археологи вже мають здогади, хто міг його залишити.
Швидше за все, це таки випадкова знахідка, яка була схована в період Першої світової війни орієнтовно, ну, при виявленні якоїсь небезпеки для її власника. Він просто намагався врятувати своє майно. Бо чоловік забрав жінки, сказав, давайте сюди.
Це сумочка належала однозначно жінці, там ще всередині була фотографія. На жаль, можливо, ця фотографія була власниці, але ми не можемо сказати, бо вона не зберіглася. Зберігся тільки надпис польською мовою, що ця фотографія була для закордонного паспорту.
Скарб оцінили в шість тисяч гривень, але його могли б не виявити, якби в кінці літа тут не розпочались розкопки. Раніше на цьому місці мали будувати торгово-офісний центр. Підземні галереї сімнадцятого століття стали доказом того, що зачіпати цієї археологічної пам'ятки не можна.
Є така думка, що це яруси сімнадцятого століття.
Тобто цілком імовірно, що ми зможемо проілюструвати навіть і козацьку добу на Волині, зокрема. Тобто період сімнадцятого-вісімнадцятого століття буде представлений відповідними знахідками, як це зазвичай трапляється при розкопках археологічних об'єктів.
До початку морозів на вулиці Кафедральній тривають розкопки. Потім це місце заморозять, але не від чорних археологів, які вже почали шукати на місці знайденого гаманця інших захованих у землі скарбів. Цю знахідку волиняни згодом зможуть побачити в експозиції краєзнавчого музею.
Вони звикли приходити до вас у дім щодень, без дзвінка у двері і говорити про життя із екранів, телевізорів та радіоприймачів. І навіть у День працівників радіо, телебачення та зв'язку ці люди працюватимуть для вас, аби ви не залишилися осторонь подій. Про кращих із кращих дивіться далі.
шістнадцятого листопада традиційно своє професійне свято відзначає більше тисячі працівників радіо, телебачення та зв'язку на Волині. Саме цього дня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в ефір вийшла перша радіопередача. Ведучий радіостанції Сід еф ем Андрій Зубенко своїх слухачів не забуває навіть на свято. Для директора радіостанції кожен день на роботі святковий.
Робота все ж таки залишається на першому місці, і не завжди всі ті колеги, яких подають на відзначення, мають змогу приїхати, тому що робота перш за все, все ж таки, і новини треба доносити свіжі, оперативні, і передачі проводити, і взагалі розважати людей.
Але працювати директору на врученні таки довелось. Андрій Зубенко тричі виходив на сцену Палацу культури за нагородами для колег-радійників. Більше ста працівників медіасфери та зв'язку отримали подяки та нагороди із рук голови облдержадміністрації, голови обласної ради та міського голови. Зв'язок – це те, що поєднує людей завжди і скрізь, зазначив голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Щодо новин, які йому доводиться чути з радіоприймачів та бачити на екрані телевізора, очільник виконавчої гілки влади в області бачить в цьому і свою причетність.
Влада створює свої новини. Ми теж учасники процесу, ми маємо інформувати суспільство, маємо доповідати про зроблене нами. Інколи мені дорікають, що за дуже часто, я не знаю, де більше, де менше, але завдання залишається влади інформувати про зроблене.
Приємною звісткою для колективу телепрограми «Слово Волині», яка з другого травня виходить в ефірі телеканалу «Нова Волинь», стало те, що голова облдержадміністрації особисто відзначив автора багатьох матеріалів телепередачі Ігоря Чайку. Команда «Слово Волині» згодом може з'явитися на екранах телевізорів в іншому форматі, адже нещодавно телеканал придбав ліцензію на використання радіочастотного ресурсу України.
Я хотів би привітати нову телевізійну компанію, яка отримала ліцензію в цифровому мовленні, це «Слово Волині». З великими труднощами і була велика конкуренція, і все-таки ця програмна концепція, яка була запропонована вашою Телекомпанією свідчить про те, що ви могли переконати членів Національної ради у своїх перспективах.
Завдяки працівникам сфери радіо, телебачення та зв'язку усі ми маємо можливість володіти світом. Адже головне завдання, яке перед собою ставлять працівники цих галузей – робити все, аби кожен у соціумі відчував себе комфортно. Команда телепрограми «Слово Волині» обіцяє тримати руку на пульсі часу, аби ви не залишалися осторонь найголовніших новин області.
На базі Ковельської десятої школи відкрили перший і поки що єдиний шкільний шаховий спортивний клуб. Назвалися юні любителі шахів патріотами Волині, а почесним президентом обрали відомого на Волині мецената Степана Івахіва. Проте, наскільки охоче паралельно із літерами та цифрами діти вивчають премудрості стародавньої спортивної гри, дивіться у сюжеті.
Про назву шахових фігур вони дізнаються паралельно з тим, як вчаться писати та рахувати. Кожен із них почувається полководцем шахового війська, де для воєнних маневрів шістдесят чотири клітини білого та чорного кольору, а солдат-пішак може змусити до капітуляції самого короля. У древніх шахів так багато спільного з казкою. Можливо, це і подобається дітям, які залюбки відвідують заняття шахового клубу на базі Ковельської загальноосвітньої школи номер десять.
Одного разу я побачив шаховий фестиваль. І в мене таке виникло бажання зробити в школі відкритий безпосередньо дитячий шаховий клуб і залучити як можна більше дітей до цієї справи.
Для реалізації такої ідеї потрібен був інвентар. За допомогою вирішили звернутися до благодійного фонду «Патріот Волині».
Я очікував, що інвентар нам дадуть, після Нового року дадуть, дай Бог, добре. А буквально за три дня дзвонять з Луцька, ми виїхали вам передати інвентар. вісімдесят досок шахових, сорок шахових годинки, годинники. Безумовно, радісті не було меж. Ми одразу ж створили клуб, попросили стати почесним президентом Степана Петровича Івахіва, на що він дав згоду, і він очолив наш клуб, став почесним президентом. Зараз намагаємося цим вид спорту в школі розвивати.
Нині заняття в шаховому клубі відвідують понад вісімдесят дітей. Премудрості древньої гри хлопчикам та дівчаткам відкривають кандидат в майстри спорту Олександр Новокрещенов та тренер-викладач комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича Олена Черняк.
Більше всього дуже мріяла, щоб була група дівчаток самих. Що ж всі рахують, що на танці, там на малювання, а на шахи не хочуть вести.
От. Мені хочеться доказати, що є дуже талановиті дівчатки.
Десятирічна вихованка Олени Черняк Антоніна Самолюк з Любомля в ці дні захищає спортивну честь Волині на чемпіонаті світу в Македонії. В клубі переконані, серед їхніх вихованців також будуть майбутні чемпіони.
Перспектива, бачимо, в тому плані є, бо багато дітей і старшої школи сьогодні хочуть теж займатися в цьому клубі. Тому що в нас от старша школа профільна і є профіль математичний. Вони от відчувають, що заняття у цьому клубі, заняття шахами буде не зайвим для них, а просто необхідним.
Ще до Нового року в клубі планують організувати і шаховий фестиваль, де за шахівниці одночасно сядуть сто шістдесят учнів, аби визначити кращого шахіста школи.
Вперше у Луцьку чотирнадцятого листопада відбувся матч однієї восьмої фіналу Єврокубку із волейболу. Континіум Волинь Університет приймала команду із французького міста Кале. Уже із початку гри наші вирвалися вперед. На технічну перерву команди пішли із рахунком вісім один. Француженки грали невпевнено і були розгублені, адже більшість подач першої партії гості просто не зуміли перекинути через сітку. Волинянки були на голову вище суперниць. Перша партія завершилася із рахунком двадцять п'ять одинадцять. І в другій партії волейбольний клуб «Континіум Волинь Університет» грала першим номером. На сороковій хвилині гри волинянки вже виграли і другу партію двадцять п'ять тринадцять. І тільки у третій суперниці йшли нога у ногу. Гравчині команди Кале змогли вийти вперед на два пункти вісімнадцять двадцять. Тренер наших спортсменок Богуслав Галицький спершу випустив Оксану Підгурську замість Анастасії Оболонської, а згодом Анну Степанюк замість Ольги Андрусенко. Зі свіжими силами дівчата зуміли довести діло до кінця. Відтак команда «Континіум Волинь Університет Кале» три нуль. Домашня перемога надає впевненості перед виїзним матчем у Франції. Для виходу в одну четверту турніру нашій команді потрібно перемогти цю ж команду вдруге. Гра відбудеться у Франції двадцять другого листопада. Вони перечитали сотні повідомлень у соціальних мережах, перебрали купи інтернетного сміття, аби знайти те, що можна показати на сцені. Театр-студія «Гармидер» отримав гран-прі на театральному фестивалі на Київщині за виставу «АУ». Кому і про що гукали актори, і як відзначили сказане.
На сцені Луцького районного будинку культури нині гамірно і весело. В театрі студії «Гармидер» чергова репетиція. Актори готуються до нової вистави. Усе як завжди, але є одна відмінність, яка тішить акторів як ніколи. Театр отримав найвищу відзнаку гран-прі на другому відкритому театральному фестивалі на Київщині «Єллоу Фест». «Гармидер» представляв Луцьк на театральному конкурсі авторською постановкою керівника гурту Руслани Порицької під назвою «Ау, сказане мільйоном».
Вистава, яка не має сюжету, не має драматургічної основи. Ми її ліпили самі з того, що було, як то кажуть, з того всього інтернетного сміття.
І ми, відверто кажучи, не чекали цього гран-прі. Як каже один із героїв цієї вистави, хіба ви не знали, що сказане в інтернеті, це сказане мільйонам?
Волиняни змагалися із театрами з Києва, Кіровограда, Мінська та інших міст. На відміну від решти учасників, Гармидер підготував та втілив на сцені власну ідею. Висловлювання, сказане мільйонам із соцмереж, актори театру зобразили мовою мистецтва на сцені. За втілення оригінальної ідеї в життя режисер театру отримала особисту відзнаку «Краще авторське втілення».
І нам це було особливо цікаво всім, що начебто ті, так би мовити, в провінції, як ми любимо себе з почуттям меншовартості, може бути театр, який експериментує, якому щось вдається. І нам особливо приємно, що нас підтримує Луцька райдержадміністрація, відділ культури і, зокрема, голова райдержадміністрації Володимир Демчук.
Актори театру зізнаються, отримати гран-прі не очікували. Окрім цієї нагороди, Анжела Арутюнян та Юрій Малунов отримали відзнаки за кращі ролі другого плану.
Це е, дає нам теж впевненості в тому, що ми на правильному шляху, що ми правильно те, що відчуваємо, те ми і робимо. Тобто е, це велика подія для нас. Е, я думаю, велика подія і для міста.
Нагорода та дипломи за гран-прі тепер приємні спогади і величезний досвід для Гармидеру. Але на цьому актори не зупиняються і вже готуються запропонувати своєму глядачеві нову роботу «Сенат шаленців».
Саме таким побачили наші кореспонденти тиждень, що минув. Розпочинаються нові робочі будні. А отже, ми вже шукаємо для вас усе найцікавіше на Волині, аби наступного разу показати вам іще більше. До зустрічі!